Тиснути треба не на Україну, а на Росію. Так прем'єр Польщі Дональд Туск відреагував на заяви Трампа про те, що Україна нібито має погодитись на умови Кремля. Як Польща реагує на зміну риторики Трампа про виклики для регіону та долю українських біженців, будемо розмовляти з депутаткою Сейму Польщі від громадянської платформи, екс-радницею мера Варшави та членкинею Комітету освіти, науки та молоді Доротою Лободою. Вітаємо, пані Дорото, в студії «Українського фокусу».
Добрий день.
Dzień dobry.
Добрий день.
І одразу хочу вас попросити, щоб ви прокоментували і оцінили заяви Трампа щодо України та Росії, і чи погоджуєтеся ви з реакцією Дональда Туска на такі заяви Трампа щодо України?
To, co powiedział premier Donald Tusk, jest jedyną uczciwą i przyzwoitą reakcją na to, co ostatnio mówi i robi Donald Trump, choć też często to, co mówi, nie odpowiada temu, co robi, albo jednego dnia mówi coś innego, a następnego dnia podejmuje zupełnie inne działania.
Те, що сказав прем'єр-міністр Туск, це єдина чесна і порядна реакція на те, що останнім чином робить і говорить Дональд Трамп. Хоча часто те, що він говорить, не відповідає тому, що він робить. Або одного дня говорить щось одне, а наступного уже е, діє зовсім інакше.
My jako rząd koalicji piętnastego października, ale nie tylko, bo właściwie tutaj jest zgoda wśród polityków wszystkich opcji, stoimy na stanowisku, że pokój zawarty w Ukrainie musi być na warunkach Ukrainy ze wsparciem Unii Europejskiej, a nie na warunkach Władimira Putina, bo pokój zawarty na warunkach Władimira Putina to tak naprawdę zagrożenie dla całego regionu i dla bezpieczeństwa całego świata.
Ми, як уряд коаліції п'ятнадцятого жовтня, але не лише ми, бо тут є згода щодо політиків всіх напрямків. У нас така позиція, що мир, укладений в Україні, повинен бути на умовах України з підтримкою Європейського Союзу, а не на умовах Володимира Путіна, тому що мир, укладений на умовах Путіна, це насправді загроза для всього нашого регіону і для безпеки всього світу.
To by oznaczało tak naprawdę, że Władimir Putin, który jest agresorem, który jest terrorystą, który zabija niewinnych ludzi, osiągnie zwycięstwo.
Це насправді означало б, що Путін, який є агресором і терористом, який вбиває невинних людей, що він досягнув би перемоги.
I nikt nie ma prawa przymuszać Ukrainy do oddania terenów, które są ukraińskie.
І ніхто не має права змушувати Україну віддавати території, які є українськими.
Пані Дорото, а як того терориста Польща буде пропускати через свій повітряний простір, коли він буде прямувати до Будапешту? Вже німецька преса, преса сьогодні розглядає такі варіанти.
Nie wiem, jaka będzie decyzja. Dla mnie oburzające jest w ogóle to, że na terenie Unii Europejskiej znalazł się kraj, który przyjmuje zbrodniarza wojennego, który zgodził się na to, żeby Władimir Putin przyleciał do, do stolicy Węgier, ale Węgry już od dawna są tak naprawdę głosem Putina w Unii Europejskiej i dosyć jasno opowiadają się po stronie zbrodniarza, a nie po stronie ofiar.
Я не знаю, яке буде рішення. Для мене взагалі обурливим є те, що на території Євросоюзу є країна, яка приймає такого воєнного агресора, який, країна, яка погодилася на те, щоб Путін прилетів до столиці Угорщини. Але Угорщина вже давно насправді є голосом Путіна в Євросоюзі і досить чітко висловлюється по стороні цього агресора, а не по стороні жертви.
Nie wiem, nie mam wiedzy takiej, jak, jakimi korytarzami lotniczymi będzie leciał Władimir Putin swoim samolotem.
Я не знаю, у мене немає такої інформації, якими авіакоридорами буде летіти Путін своїм літаком.
Mam nadzieję, że nie będzie wkraczał w
Я сподіваюся, що він не буде входити у польський повітряний простір.
А як буде?
Nie wiem, nie, nie wiem, jaka to jest decyzja
Я не знаю,
А може наручники?
naszego rządu i naszych sił zbrojnych.
це рішення нашого уряду і наших Збройних сил.
Тобто є шанс на затримання Путіна на території Польщі, на вашу думку, якщо він раптом опиниться в повітряному просторі країни? Правильно я розумію?
Nie wiem, nie wiem, czy taka, czy taka jest możliwość i to są decyzje, które są podejmowane w najściś-, najściślejszym gronie władz Polski i
Я не знаю, не знаю, чи є така можливість. Це рішення, які приймаються у вузькому колі польської
З огляду на
Unii Europejskiej.
влади і Євросоюзу.
Так, з огляду на те, що ви сказали, що Путін, точніше Трамп, який часто змінює свою е, думку, часто змінює те, що він сказав, і те, що не співпадає з тим, що він зробив, е, вже зрозуміло, що Європа має триматися разом. Е, і звідси запитання, які най, найбільші е, напрямки співпраці є, на вашу думку, між, мають бути між Україною і Польщею в цьому, можливо, військовому такому аспекті, в першу чергу?
Ja myślę, że, ta, że to wsparcie trzeba podzielić na kilka obszarów.
Я думаю, що цю підтримку треба поділити на кілька сфер.
Z całą pewnością wsparcie militarne to jest to, co jest najbardziej potrzebne w tym momencie Ukrainie i to, że Ukraina negocjuje z prezydentem Trumpem tomahawki, no to, to jest właśnie pokazanie tego, że to jest dla Ukrainy najważniejsze.
Безперечно, військова підтримка – це та, яка є найбільшою, найбільш потрібною для України. І те, що Україна веде переговори з президентом Трампом щодо томагавків, це, звичайно, показує те, що зараз для України це найважливіша річ.
Teraz wygląda na to, że prezydent Trump wycofuje się z takiej, takich wstępnych zapowiedzi, że to jest możliwe.
Зараз справа виглядає так, що Трамп ніби відмовляється від таких попередніх обіцянок щодо того, що це можливо.
To oznacza, że tak naprawdę to Unia Europejska powinna w większym stopniu wspierać Ukrainę militarnie.
І насправді Євросоюз зараз повинен більшою мірою підтримувати Україну у військовій сфері.
No ale kolejnym obszarem to jest pomoc humanitarna, zarówno ta, która jest dostarczana na tereny Ukrainy, jak i ta, która zapewnia bezpieczny los uchodźczyniom i uchodźcom z Ukrainy, którzy przebywają na terenie Unii Europejskiej, w tym w Polsce, bo największa grupa uchodźczyń i uchodźców z Ukrainy pozostała w Polsce.
Наступна сфера – це гуманітарна сфера. Та допомога, яка надається на території України, як і та гуманітарна допомога, яка забезпечує безпечну долю біженцям з України, які перебувають на території Євросоюзу, у тому числі в Польщі, бо найбільша група біженців і біженок з України залишається саме в Польщі.
Mamy blisko milion osób z Ukrainy, które tutaj albo czekają na zakończenie wojny, albo znalazły swój nowy dom na zawsze.
У нас близько мільйона осіб з України, які тут або очікують завершення війни, або тут мають свій новий дім уже назавжди.
І ми вже маємо е, закон, так, який має е, уставу про перебування тут воєнних українських мігрантів. Вона діятиме до березня, і ми вже знаємо, що від президента Польщі, що він її підписав, за його словами, в останній раз. Чи не розходиться це, на вашу думку, з тими е, заяви і дії, з тим, що мало би бути е, в цій ситуації?
Bardzo zmartwiła mnie ta wypowiedź prezydenta Nawrockiego, dlatego że ta ustawa o pomocy obywatelom Ukrainy została uchwalona w dwa tysiące dwudziestym drugim roku po agresji Putina na Ukrainę, po wybuchu pełnoskalowej wojny i ona reguluje pobyt osób z Ukrainy na innych warunkach niż innych cudzoziemców, ale też to było konieczne z uwagi na nagłość sytuacji i na skalę, z jaką osoby z Ukrainy przyjeżdżały tutaj do Polski.
Мене дуже занепокоїло, занепокоїло це висловлювання президента Навроцького щодо того, що цей закон ухвалений, який був, з'явився у дві тисячі двадцять другому році після початку повномасштабної війни, і цей закон, який регулює перебування осіб з України на інших умовах, ніж інших іноземців. Але також це було необхідним з огляду на масштаб ситуації, на несподіваність ситуації.
I ta ustawa dobrze działa i dobrze działała.
І цей закон добре працював.
Jeżeli pan prezydent kwestionuje zasadność tej ustawy i mówi, że podpisał ją po raz ostatni, to bardzo jestem ciekawa, jaką ma propozycję dla miliona osób z Ukrainy, jeżeli chodzi o legalizację ich pobytu i jaką ma propozycję też dla polskich pracodawców, dla których obecność osób z Ukrainy jest niezwykle cenna, bo też to, co należy podkreślać, o czym często politycy zapominają, to nie jest Tak, że my wyłącznie pomagamy osobom z Ukrainy, które są tu w Polsce.
Якщо президент Польщі ставить під сумнів необхідність цього закону і сказав, що він підписав востаннє цей закон, мені цікаво, яка у нього пропозиція для мільйона осіб з України, що стосується легалізації їхнього перебування, і яку він має пропозицію для польських роботодавців, для яких присутність осіб з України є надзвичайно вартісною, бо те, що треба підкреслювати, про що часто політики забувають, Це не так, що ми виключно допомагаємо особам з України, які тут у Польщі знаходяться.
Te osoby pracują w Polsce, odprowadzają podatki, wpływają na wzrost naszego P K B, przyczyniają się do rozwoju kultury, budują razem z nami gospodarkę Polski i są tutaj po prostu potrzebne i są tu mile widziane.
Ці люди працюють у Польщі, сплачують податки, впливають на зростання нашого В В П, сприяють розвиткові культури, будують разом з нами польську економіку, і вони просто тут потрібні і добре тут сприймаються.
Będziemy myśleć o tym, zobaczymy, czy rzeczywiście te zapowiedzi Karola Nawrockiego są prawdziwe i czy jest jakieś pole do negocjacji, żeby jednak na tych specjalnych warunkach przedłużać legalność pobytu osób z Ukrainy.
Ми будемо думати про це, побачимо, чи дійсно те, що сказав президент Навроцький, чи це відповідає реальності і чи є якесь поле для переговорів, щоб усе-таки на цих особливих умовах продовжувати законність перебування осіб з України.
Bo jeżeli tego nie zrobimy, to oczywiście to nie oznacza, że, że te osoby będą musiały opuścić Polskę, ale to oznacza długotrwały proces legalizacji pobytu, co jest uciążliwe zarówno dla Ukrainek i Ukraińców, jak i dla polskich pracodawców, którzy mają te osoby zatrudnione.
Бо якщо ми цього не зробимо, то, звичайно, це не означає, що ці люди будуть змушені покинути Польщу, але це означатиме довготривалий процес легалізації перебування, що є дуже складною річчю як для самих українців та українок, так і для польських роботодавців, які працевлаштовують таких осіб.
Може, аргументом для президента Навроцького буде те, що Україна дозволяє ексхумацію е, багато жертв волинської трагедії, а також то, що українці саме передають свої технології, досвід і навички боротися з російськими дронами. Може, це буде аргумент для головнокомандувача Карола Навроцького. Але питання моє трошки інше. Чи ми в Польщі вже до їхали до такого моменту, коли агресія, хамство і ксенофобія війшли за певні межі? Бо ми ostatnio вже бачили теж атак і на офіс громадської платформи саме в центрі Варшави. І чи це не є так, що вже агресія проти українців якби деяким групам чи теж середовищам не вистачає, а вона переноситься в так звану велику політику?
To jest w ogóle problem polityki, że politycy nie biorą odpowiedzialności za słowo, że pozwalają na mowę nienawiści, że pozwalają na słowną agresję, która, wiemy z historii, że zawsze przeradza się w agresję fizyczną, że jeżeli nie postawi się tamy mowy niena- mowie nienawiści, jeśli nie postawi się tamy zachowaniom, zachowaniom ksenofobicznym czy nienawistnym wobec jakiejkolwiek grupy, to one zawsze prowadzą do przemocy fizycznej.
Це взагалі проблема політики, що політики не беруть відповідальності за слова, що вони дозволяють, щоб була мова ненависті, що дозволяють, щоб існувала мовна агресія. А ми знаємо з історії, що завжди вона перероджується у фізичну агресію, що якщо ми не поставимо якусь межу мови ненависті, межу ксенофобській поведінці чи поведінці ненависті щодо якоїсь групи, то це завжди буде призводити до фізичного насильства.
I my z jednej strony obserwujemy ataki już nie tylko słowne, ale czasem fizyczne na obcokrajowców.
І ми, з одного боку, спостерігаємо атаки вже не лише словами, але й фізичні на іноземців, переважно жертвами таких дій є люди з іншим кольором шкіри, бо легко помітити, що вони до нас приїхали найімовірніше з-за кордону, але також ми бачимо таку агресивну поведінку щодо нашого, наприклад,
Głównie ofiarami tych ataków padają osoby o innym kolorze skóry, bo łatwo jest zauważyć, że te osoby do nas przyjechały najprawdopodobniej z zagranicy. Ale, ale też widzimy ataki na, na chociażby no, na nasze biuro.
Угу.
офісу.
I tutaj widać, że ta nienawiść, która, która jest w polityce, no jest czymś bardzo złym.
І тут видно, що ця ненависть, яка є у політиці, вона є чимось дуже поганим.
Ale też To, co się dzieje w internecie i tutaj też nie mamy żadnych złudzeń, że nasz internet jest penetrowany przez Rosję.
Але також спостерігаємо те, що відбувається в інтернеті. І тут дійсно немає жодних ілюзій, що наш інтер... інтернет, тут діє Росія
Якраз про це хотів запитати.
I że ta dezinformacja i
Угу.
активно, і що ця дезінформація, пропаганда в інтернеті весь час просочується, що атака дронами, яка мала місце, була паралельна з атакою на наші соцмережі, де відразу, як тільки дрони пере...
propaganda tutaj się sączy, że atak dronowy, który miał miejsce, był równoległy z atakiem na nasze media społecznościowe, gdzie natychmiast, kiedy tylko te drony przekroczyły granice Polski, w polskim internecie zaczęła się szerzyć dezinformacja, zaczęły się pojawiać fake newsy, że to są drony ukraińskie, że one wleciały do nas z Ukrainy, że zostały wystrzelone przez ukraińskie, a nie rosyjskie wojsko.
з'явилися в Польщі, в інтернеті з'явилася інформація, фейк-ньюс, що це українські дрони, що нібито вони влетіли до нас з України, що нібито вони були вистрелені українськими, а не російськими збройними силами.
Więc my też z całą pewnością doświadczamy niesamowitego ataku Rosji na, na nasze media społecznościowe, na to, co się dzieje w internecie.
Ми дійсно маємо справу з неймовірною атакою Росії на наші соцмережі, на те, що відбувається в інтернеті. На жаль, є люди, в тому числі політики, які цю пропаганду російську пропаганду підхоплюють, і це ні до чого хорошого не призведе, і ми повинні бути дуже уважними щодо цього.
Niestety są osoby, w tym również politycy, którzy tę propagandę rosyjską podchwytują, no i to do niczego dobrego nie doprowadzi i na to musimy być wyjątkowo uważni.
Можливо, тут потрібна якась додаткова робота спеціальних служб, які мають зупиняти ці процеси, оскільки розуміють, так, ми і політики мають розуміти і говорити про це вголос, про те, що є, це є вплив російської пропаганди, і е, населення слухає цю російську пропаганду, відповідно поводиться. Можливо, е, мусить бути якась спеціальна програма, якийсь, не знаю, е, меседж, так, до тих політиків, до суспільства в цьому керунку.
Politycy niestety są bardzo świadomi tego, co robią i to nie jest tak, że robią to nie wiedząc o tym, że szerzą ruską propagandę w Polsce.
Політики, на жаль, чудово усвідомлюють те, що вони роблять, і це не так, що вони роблять це, не знаючи, що вони поширюють російську пропаганду в Польщі.
Są politycy, którzy są kompletnie nieodpowiedzialni, którzy sprzyjają po prostu interesom Rosji.
Є політики, які є абсолютно невідповідальними, які просто-напросто сприяють російським інтересам.
Natomiast społeczeństwo rzeczywiście nie ma narzędzi często do tego, bo nikt nas tego nie uczył.
Але суспільство дійсно не має часто інструментів для цього.
Kiedy my chodziliśmy do szkoły, nikt nas nie uczył, nie było internetu, nikt nas nie uczył, jak odróżniać wiadomości od fake newsów, jak odróżniać informacje od propagandy.
Нас цього ніхто не вчив. Коли ми ходили в школу, нам, нас ніхто не вчив, не було інтернету, нас не вчили, як відрізняти новини від фейк-ньюсів, як відрізняти інформацію і пропаганду.
Natomiast wicepremier Gawkowski, który jest również ministrem cyfryzacji, przygotowuje narzędzia i są też służby, które pracują nad wychwytywaniem właśnie takich dezinformacji w internecie.
Віце-прем'єр-міністр Гавковський, який є також міністром цифровізації, готує відповідні інструменти. Є також служби, які працюють над тим, щоб якраз вихоплювати цю дезінформацію в інтернеті.
Nasz rzecznik prasowy Adam Szłapka, rzecznik rządu, też regularnie prostuje rzeczy nieprawdziwe, które pojawiają się w internecie, ale to jest też zadanie nas wszystkich, żeby reagować, żeby wskazywać tam, gdzie pojawiają się nieprawdziwe informacje i wskazywać źródło, że to, że celem Putina jest sianie niepokoju w krajach Europy, a szczególnie w tych, które są najbliżej położone Rosji.
І наш прес-секретар Швабка, прес-секретар уряду весь час спростовує неправдиву інформацію, яка з'являється в інтернеті. Це також і завдання для нас усіх, щоб реагувати, щоб вказувати ті місця, де з'являється неправдива інформація, говорити про джерело такої інформації, що метою Путіна є сіяти неспокій в країнах Європи, особливо в тих, які розташовані найближче до Росії.
Ви сказали про, про спеціальні програми. Я тут згадала, що в польських школах з'явилися цього року предмет про здоров'я, про те, як вести здоровий спосіб життя. Можливо, є сенс запровадити такий самий предмет, який буде розповідати дітям від малого, тому що звідти починається також, вони слухають вдома і обговорюють між собою, як розрізняти ці фейк-ньюзи і як з ними, як їм протидіяти і не стати жертвою фактично російської пропаганди.
Tak, to jest bardzo ważne i w tejże edukacji zdrowotnej tam się znajdują elementy i higieny cyfrowej, i rozsądnego, umiejętnego korzystania z internetu, i właśnie weryfikowania informacji, ale też my od dwa tysiące dwudziestego szóstego roku będziemy mieć reformę podstaw programowych, czyli tego, czego uczą się dzieci w szkole.
Так, це дуже важливо, і якраз у цьому предметі там є також елементи цифрової гігієни і раціонального користування інтернетом, і перевірки інформації. Але також ми з дві тисячі двадцять шостого року будемо мати реформу шкільної програми, тобто того, чого навчаються діти у школі, і там також ці елементи медіаосвіти, пов'язаної із розрізненням інформації від дезінформації, фейк-ньюсів і правдивої інформації, пошуку належних джерел інформації будуть елементом навчання, бо без цього неможливо функціонувати у сьогоднішньому світі.
I tam również te elementy edukacji medialnej związane właśnie z rozróżnianiem informacji od dezinformacji, fake newsów, od prawdziwych wiadomości, wyszukiwania prawidłowych źródeł informacji z całą pewnością będą elementem nauczania, bo bez tego nie da się funkcjonować w dzisiejszym świecie. Możemy uczyć dzieci dat historycznych, możemy uczyć układu krążenia płazów, ale to, ale to im się nie przyda aż tak bardzo w ich dorosłym życiu, jak umiejętność weryfikowania źródeł informacji.
Ми можемо навчати дітей дат із історії чи якоїсь кров'яної системи ящірок, але це не стане в пригоді аж настільки їм у дорослому житті, як можливість перевіряти інформацію.
Дякуємо, пані Дорото. І нагадаю нашим глядачам, що ми розмовляли з депутаткою Сейму від громадянської платформи, екс-радницею мера Варшави та членкинею Комітету освіти, науки та молоді Доротою Лободою.
Dziękuję bardzo.